Електромагнітний клапан, який випускає пар з мультиварки після завершення роботи. Коли мультиварка закінчила приготування, цей клапан спрацьовує і відкриває у верхній частині кришки отвір для того, щоб випустити скоріше пар. Бачимо, що під час приготування великий тиск і пар проходить під клапаном. Це, звичайно, незначні втрати, але вони є. І зараз, коли я зроблю відбій приготуванню, то повинен спрацювати цей клапан. Клапан спрацював і випускає в даний момент пар. Конструкція примітивна, але дуже ефективно працює. Найчастіші причини неспрацювання даного електромагнітного клапана: перше, це погані контакти в розйомах. В одному і в другому розйомі можуть бути погані контакти. Це все трапляється по тій причині, що пар потрапляє частково під кришку. І оці всі контакти і тут, і в датчиках температури, і датчиках відкривання окислюються, після чого може не працювати і електромагнітний клапан, і не працювати датчик відкривання-закривання кришки. А також причина ще одна є дуже цікава, це перелом проводів, які йдуть від плати живлення до електромагнітного клапана. І в деяких випадках, коли зламуються провода до геркона, то ми можемо спостерігати те, що мультиварка не працює в деяких режимах, наприклад, жарка або приготування на пару. Тобто вона не розуміє, чи в нас кришка зараз відкрита на жарку, чи закрита на приготування на пару. І тому Причина буває і в герконі, і в магніті, а також ця причина буває із-за того, що зламані у нас провода до геркона. А якщо ламаються провода до електромагнітного клапана, то, звичайно, він спрацьовувати також не буде. Команда поступає, напруга йде, але тут зломані провода, і напруга до електромагнітного клапана не приходить. І це призводить до того, що у нас не відкривається кришка впродовж декількох годин. Тиск всередині в чаші дуже довго тримається, і відкрити ми не можемо ніяк. Тільки є один спосіб вручну натиснути клапан для стравлювання тиску. І сама рідкісна несправність – це коли виходить із строю сам електромагнітний клапан. Я також подумав, що в першу чергу вийшов із строю саме він, але, на жаль, цього не відбулось. Вони дуже живучі і дуже довго працюють. Проблема була, як завжди, в контактах. У нас окислились контакти в розйомі, і із-за чого не працювала дана функція. Тиск в чаші приготування знизився до того рівня, що можна вже відкривати кришку. Бачимо, що система вже рухається вільно, тобто її вже ніхто не блокує. А коли буде підвищений тиск в камері, тобто в чаші всередині, то ми цю штуку, оцей механізм, ми не зможемо здвинути з місця, бо він буде заблокований спеціальним штоком, який знаходиться також в цьому районі, біля зривного клапану. В даний момент все вже працює. Звичайно, проблема примітивна, але вона деякий час мучила нашого клієнта, так як ця несправність проявляється час від часу. Коли контакт може бути добрим, все працює, коли він сильніше окислюється із-за потрапляння вологи, зразу ж перестає працювати. Тобто це така неприємна несправність, яку дуже тяжко виявити. Коли спрацьовує електромагнітний клапан, всього-навсього відбувається рух цього шару в сторону і відкривається під ним отвір, і виходить пар. Коли пар весь вийшов, електромагнітний клапан повертається до свого звичайного становища і закривається отвір. Все дуже примітивно, але працює багато років без змін. Розробники навіть нічого не міняють. І в даний час такі самі пристрої, така сама механіка використовується в роботі мультиварок.
На цьому все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого і до наступних зустрічей на нашому каналі.